Нелюди продовжують тероризувати Запоріжжя обстрілами і в черговий раз страждають об'єкти цивільної інфраструктури міста.
Вночі підступний ворог вдарив по Запоріжжю. За попередньою інформацією, це були три снаряди реактивних систем залпового вогню «Смерч». Постраждав об'єкт інфраструктури. Виникла пожежа, що була вчасно ліквідована співробітниками Де Ес Ен Ес. Внаслідок обстрілу в десятьох багатоповерхівках та у закладах освіти повилітали шибки.
Такой первый хлопок не сильный, а второй
Такий перший хлопок не сильний, а другий все. Вибух, стіни затремтіли, світло яскраве. І третій також не сильний хлопок, як я чула. Почали всі вибігати, скло сиплеться. У нас тут, я поруч живу, вікна на обидва боки виходять. У всіх повилітало скло.
Ліг спокійно, хотів віддихнути. У двадцять три п'ятдесят шість почув на дивані вихлоп, повилітали вікна в мене, остався голий босий, немає нічого, я жду зараз допомоги, щоб приїхали городські власті і все подивились, щоб допомогли хто чим може.
Три взрыва.
Було три вибуха, а потім такий жах був. Все вибило в квартирі, все повибивало скло. Це такий жах взагалі. Вибігали всі на сходовий майданчик. Ось як були одягнені в ліжку, так і все. Ніхто ж і сирени ж не було.
Взрыв этот, который
Вибух, що відбувся, вибуховою хвилею, кухня була на провітрювання і лоджія була на провітрюванні, скло не повилітало, вирвало і зірвало вікно з верхніх кріплень, а потім, коли чуємо дзвін, і все це жахливо було.
Запоріжці шоковані нічними прильотами та не приховують своїх емоцій.
Чтобы они все пощезли, сволочи.
Щоб вони там всі пощезли, сволота, і поперевертались, і щоб все це повернулось їм бумерангом, ось туди ось.
Идиоты, просто идиоты.
Ідіоти, просто ідіотство, це знущання над народом, це вже не земля потрібна, а знищення народу.
сбивать вот эти, эти все ракеты.
Збивати ці ракети, щоб наші хлопці усіх їх вигнали аж туди, до них туди, і нехай все це до них піде, іншого нічого не бажаємо.
Постраждав і приватний сектор. У понад десяти будинках зруйновано дахи, двері та вікна. Одна вулиця залишилася без світла. Ніхто не постраждав.
Десять вікон, двері вхідні, гараж повністю зруйнований. І ну, літню кухню вже ремонтувати не будемо.
Люди не розуміють, чому ворог цілить по мирних мешканцях і житлових кварталах, де немає жодних військових об'єктів.
Я даже не знаю, почему.
Я навіть не знаю, чому і з чим це пов'язано. Мирні люди тут живуть, нікого тут у нас нема, ніяких таких у нас тут об'єктів, нема нічого. Школи, дитсадки і люди. Ну, звичайно, це терористи. А хто? Я думаю, тільки так.
Жителям пошкоджених будинків і квартир оперативно доставляють будівельні матеріали, щоб закрити розбиті вікна і перекрити дахи. До допомоги долучилися і благодійні організації, що надають психологічну допомогу.
Люди Шоковані, звісно, цим, але наші психологи допомагають їм також подолати психологічні проблеми. Люди дуже вдячні за оперативні такі реагування.
Фахівці Запоріжжяобленерго займаються відновленням електропостачання, а правоохоронці на місцях прильотів фіксують злочини проти мирного населення.